Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І далі маємо дуже приємну тему до розмови. Це концерт гурту «Полюс», який відбудеться у понеділок тринадцятого лютого і який, окрім мистецької, має також волонтерську мету. Але докладніше розкажуть наші гості. В нашій студії Андрій Василюк, фронтмен гурту, та Тарас Василюк, бас-гітарист. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Раді вас бачити, раді, що поміж репетиціями ви знайшли можливість прийти в нашу студію і розповісти, зокрема, про ваш концерт.
Навзаєм.
Я на сторінці гурту побачила, що це фактично відкриття цьогорічного сезону музичного. Як так сталося, чому саме фактично в середині лютого ви відкриваєте сезон?
Ну, раніше його не дуже насправді відкриєш. У нас же ж наші...
Коляда.
Ну, в нас така коляда. От, дійсно, коляда як починається, тим більше ми як почали її за календарем григоріанським, так закінчуємо за юліанським. Плюс зараз взагалі організація концертів, вона відбувається складно, тому що мало визначити, що ти хочеш давати концерт. Треба знайти зал, який готовий тебе прийняти, в якому є генератор. Ну, насправді дуже багато іксів, ігреків, які треба, щоб зійшлися, щоб організувати концерт. Добре, що нам управління культури обласної військової адміністрації, філармонія пішли на зустріч, що ми можемо повторити ту програму, яку ми вже зіграли в листопаді, і от ще раз її показати глядачам, щоб зібрати кошти і запросити побільше людей послухати музику.
Угу. Отже, давайте тоді. Місце – обласна філармонія, так?
Так.
Час?
вісімнадцять нуль нуль.
Угу.
Ну, взагалі треба е, ще так згадати, е, дуже велика подяка і дуже велика така, скажімо, це такий похід на зустріч і управлінню культури, і філармонії, власне, тому що е, мета цього концерту не просто розважальна. Ми можемо навіть так анонсувати такий невеличкий е, тур е, містами західного регіону. Е, так як вже говорили на початку, це такий своєрідний волонтерський тур, тому що мета цих концертів, в першу чергу, зібрати кошти на потреби Збройних сил. От і, ну і, звичайно, трошки підняти на дусі людей, тому що суспільний стан дуже зараз важкий, дуже непростий, суспільство дійсно таке здепресоване. Ну, хотілося все-таки нагадати, що скоро буде весна, ще трошки буде потепління, і сподіваємося, весною хлопці, ті, що зараз там на фронті, вжарять так, що у нас настрій трошки покращиться від того всього. Так що, ну і десь, можливо, ця мета така також паралельно йде з зароблянням коштів, от, і підняти десь на дусі наших людей.
Підтримати людей, підтримати Збройні сили.
Безумовно, так, так.
Яким чином це буде втілюватися саме волонтерська мета і як буде збір коштів? Так розумію, що скриньки ще, крім того, будуть у залі.
Так, дуже просто. Тут два варіанти. Або це продаються квитки, які потім, відповідно, стають готівкою. От і за ці готівкові кошти, знаєте, от є дуже багато таких нюансів, коли запитують так, а куди ви збираєте ці кошти, а скільки ви там от закупили, а що ви там зробили там і так далі, і так далі. Це десь правильно ніби питають, тому що люди свої кошти витрачають, але дуже прикро, коли людина, давши, там, ну, пожертвувавши своїх двадцять гривень, а вимагає такого, знаєте, такого чіткого аналізу, куди, за скільки, що просто хочеться віддати тих двадцять гривень назад і сказати, краще сиди на дивані і контролюй когось другого. Тобто я мушу сказати так, це безумовно є важлива річ, цей контроль, але, ну, напевно, тут треба все-таки трошки навчитися нам довіряти один одному. Тут ніхто нікого не змушує до нічого. Тут не йде мова, що ти зобов'язаний там купити квиток чи кинути в скриньку якусь там суму грошей. Це абсолютно не потрібно. Це абсолютно виключно така щира ініціатива. Хочеш допомогти – допомагаєш. Не хочеш – не допомагаєш, та й по суті все. От, е, всі кошти, виключно всі, вони підуть на потреби Збройних сил. На даний момент йде мова про е, певну оргтехніку, скажімо так. Решта деталей, можливо, це навіть і не треба в ефірі говорити, тому що занадто багато інформації такої зайвої. От, поки що йде на це. Ну, а там далі буде видно. Ми зараз
Ну, люди хочуть розуміти теж іноді бути причетними, розуміти, кому вони допомагають, тобто кому вони підтримують.
Збройним силам,
Так.
Воно більше навіть іде мова про те, що деколи зустрічається така розмова, наприклад, а якому ви підрозділу допомагаєте?
Збройним силам України.
Ну, підрозділу з сусідньої області. А ні, ми допомагаємо своїм.
Ні, це не наші, це не наші, ми допомагаємо.
Так, наприклад.
Це що, хіба у нас є свої, не свої?
Так.
Це ж абсолютно абсурд.
Або ми, ми на медицину. Ні-ні-ні, ми на медицину не даємо, ми даємо на бронежилети. Тобто ми мусимо пам'ятати, що в будь-якому разі всі ці зусилля спільні, вони все одно йдуть до одного стейкхолдера, вони йдуть до військовослужбовців. Так.
І повторюю ще раз, ну, напевно, такий просто є момент, що треба е, ну, зрозуміти цю річ. Ну, трошки навчитися довіряти. Я можу там гарантувати, не знаю, чим завгодно, там сказати, ні копійки з цих коштів не піде кудись там. Вони сто відсотків підуть на туди, куди треба.
Туди, куди заявлено, зрештою.
Туди, куди заявлено, так.
Е, я знаю, що це концерт спільний з Гармонією Нобіле.
Так.
Тобто так. Це буде такий мікс, чи як, ну, тобто як це буде виглядати, як ви складали програму?
Ну, це взагалі, якщо так розібратися, такі проекти живі, тобто це повністю живий концерт наживо, вони є насправді дуже дороговартісні, тому що Це оркестр, це рок-група, оркестр компонує рок-групі, тобто це така якась колаборація дуже цікава така. От в мирний час це би, напевно, ну, трошки мало інший таке, я, як не знаю правильно сказати, іншу подачу, напевно, так. Але зараз, враховуючи обставини, які зараз, в яких ми опинилися, то і камерний оркестр зараз, ну, якби на своїй базі знаходиться. І ми і вирішили ми зробити таку спільну програму. Ми, до речі, це робимо не вперше з камерним оркестром. От. І це велика честь, насправді, такий проект, тому що, ну, треба пам'ятати, камерний оркестр «Гармонія Нобілі» – це один з кращих камерних оркестрів України. Це факт є. Це відомий колектив в Європі. І, ну, наприклад, якщо б це відбувалося десь в європейській країні, це би було б дуже дорого, дорогі квитки, така, знаєте, елітна публіка, все. От. Але ми дуже хотіли би, щоб на цей концерт прийшли самі військові, ті, які зараз десь в ротації є. Ми запрошуємо їх, якщо десь в ефірі вони почують зараз от нас, то ми ще раз кажемо, звертайтеся в філармонію, вам завжди найкращі місця. Тобто треба, щоб вони були, тому що це своєрідна віддушина також їм потрібна. От така. Ну, концерт дійсно класний, тому що ми перший концерт зробили, були, по-моєму, це в листопаді було.
В листопаді, в кінці листопада.
Так, у листопаді він пройшов дуже успішно, дуже гарно, дуже гарні відгуки були, а просто вирішили повторити цю саму програму.
До речі, щодо квитків і щодо вартості квитків, то ми просто вирішили спеціально зробити максимально занизити ціну квитків. Вони починаються буквально від ста гривень, від ціни одного ходогу, заради того, щоб людина могла сама визначити розмір донату, який вона готова на концерті зробити. Тобто або по спеціальних реквізитах, або в скриньку вона може визначити, яку суму вона готова залишити за підсумками концерту.
А щодо програми, ти сказав, що це повтор того, що було в листопаді. Які це пісні? Тобто це е, така вже класика ваша, чи це є нові твори?
<laughs> Це наша класика.
Ну, там е- і класика також буде. Так. Там будуть і старі пісні, які ми грали дуже-дуже давно. Там, ну, можливо, вже вони нами не дуже улюблені, вони вже нам набридли трохи, але досить такі, скажімо, давні пісні.
Улюблені вже такі, улюблені публікою.
Але там і буде номери, які виконує окремо «Гармонія Нобілі». Тобто це буде дуже різноманітна програма. Така, до речі, цікавий такий буде нюанс. Ми вирішили, колись така була мрія, зробити, можливо, там чи з камерним, чи симфонічним, якісь такі дуже відомі світові хіти. Ну, десь так от щось таке. Йшла мова про рок-оперу «Ісус Христос Суперстар». Ну, всю рок-оперу ми зробити не зможемо, але один трек, один, одна арія там буде виконана. Буде там виконуватися. Там, так що це цікава така штука.
Хто буде виконувати?
Це наша бек-вокалістка, наша Галя Грицук. Вона буде співати на англійській мові. Тобто така арія з рок-опери «Ісус Христос Суперстар».
В супроводі групи «Полюс» і камерного оркестру «Гармонія Нобіле».
Ну, дуже, дуже цікава така програма.
Так, це буде цікаво.
Угу. Ви сказали, що плануєте попередньо ще такий тур за містами захід, заходу України.
Так. Ми можемо навіть анонсувати, що дев'ятнадцятого лютого він буде в Тисмениці концерт.
От, угу, так.
Ну, правда, це буде тільки «Полюс», тому що там ну, дуже маленька, ми просто не помістимося в тому залі, там маленький зал, маленька сцена, і тому...
Не вліземося всі на сцену.
Але і планується і більші міста. От Коломия, Калуш, Долина, Надвірна, вже там є певні узгодження. Справа в тому, що зараз дуже важко зробити концерт не тому, що графіки такі щільні. Дійсно, це пов'язано з світлом. От я телефоную там до друзів в Надвірну. Я кажу, справа в тому, будь-який день можна, але світла немає. А навіть якщо не завжди з генератора можна це запустити, тому що треба, щоб напруга відповідна була така, ця апаратура, воно, скажімо так, це не так просто все. О, так що по-різному. Ну, будемо намагатися зробити це як найліпше, найчастіше, найякісніше, тому що ми розуміємо, знаєте, деколи так виглядає, що хтось може подумати, та що там музиканти, щось вони там якісь концерти. Ці люди просто не знають, які суми коштів зібрані за цей період, власне, артистами. Це просто астрономічні цифри. Це, це правда є. І якщо би, наприклад, не ці цифри, і ці цифри не пішли десь в повітря, там, це реально закуплені речі, реально якесь обладнання, то, яке, наприклад, не є зараз в наявності. Його привозили якимось напівлегальним шляхом з європейських країн, з океану, це довозили. Це, це правда також є. Але воно вже зато тут. Так, так що це дуже така важлива складова. От хтось там не воює, але приносить користь у такий спосіб.
Ну, насправді дуже багато артистів, зокрема і прикарпатських, вони залучаються до, до волонтерства. А от як ви? Тобто ви комусь передаєте ці кошти, щоб він закуповував, чи ви якось самі домовляєтеся? Як це відбувається?
Ну, по суті, це перший раз, коли зазвичай ми працювали дуже просто. Ми анонсували, що ми працюємо з таким фондом. Наприклад, раніше ми працювали з нашими добрими друзями, які займаються медикаментами, які займаються формуванням аптечок. З кожного концерту ми озвучували, що таку суму ми передаємо. Зараз домовленість трішечки ширша. Ми розуміємо, що коли формується новий підрозділ, дійсно потрібно дуже багато. І ми не кажемо наперед, що це буде конкретно оце, і нам потрібна конкретна сума. Зараз нам треба спершу зрозуміти, на яких сумах ми стоїмо, щоб пізніше ми, тим більше, на щастя, є запити, які закриваються дуже швидко. Тобто, поки ми зберемося декілька днів, цей запит може трішечки видозмінитися, і ми будемо готові максимально швидко включитися, щоб це. В будь-якому випадку про це потім треба звітувати, щоб дійсно розуміти, що ці кошти пішли за призначенням.
А загалом, як цей рік для вас минув? Ми вже будемо, як не дивно, так, фактично вже рік буде від часу повномасштабного вторгнення, яке всі, всіх нас десь
Ну, та, так як всі.
Ну, от, здається, пройшов рік, а враження, що це було там буквально кілька днів тому.
вибило з тих рамок, та.
От просто це настільки, ну це можна пояснити, напевно, з точки зору якоїсь психіки людської. Я дуже добре пам'ятаю ці перші дні, коли почалася війна. Там, я пам'ятаю двадцять четверте лютого дуже добре. Пам'ятаю, як я Тараса підвозив на ефіри, потім забирав звідси, там, тому що ми не були в Франківську тоді. От літо, у нас були якісь концерти, в принципі, в цьому році, але так, вони були, але, звичайно, не так багато і не такі, як ми би хотіли.
Так, у нас вже були концерти, але не так багато, як хотілося.
Це зовсім не той формат концертів був, звичайно. Але, ну, безумовно, що важкий рік. Він для всіх важкий. І в першу чергу для нас він важкий. Не можна порівняти оце поняття важкий для того, хто втратив все, десь там в районі сходу країни, і важкий тут. Це зовсім різні речі. Я е, працюю в школі, і я бачу дітей, які е, навчаються, це діти, які переїхали сюди, зі сходу країни, і це зовсім, зовсім різні, різне бачення цих дітей. Це, це, ми маємо зараз величезну драму. Це величезна. Просто масштаб світовий. Це Україна платить таку ціну, ну за щось ми платимо. Напевно, це якась платня за щось. Не знаю. Можливо, це платня за ці роки корупції, яка просто прилипла вже так в цій країні, що неможливо це вичавити. Можливо, це ще платня за ці сотні років, коли декотрі наші гетьмани десь домовлялися, якісь там договорнячки собі придумували там. За все платимо. А це зараз от прийшло на це покоління, от треба заплатити за все. Але, напевно, ну, треба і так от поставити таку крапку, щоб вже ніколи, ніколи за жодних обставин не виникало бажання просто навіть в той бік дивитися. Просто забути. До речі, от якщо ми тільки що йшли на ефір, чув таку фразу. Прізвище цього, е, не хочу його називати, просто треба не згадувати. Тому що це, до речі, багато навіть священників про це говорять. Кажуть, не, не згадувати його, просто не згадувати в ніякій інтерпретації. Тому що він підпитку якусь, певно, має з цього, знаєте.
Ви маєте на увазі керівника країни-агресора, я так розумію, так, не будемо називати.
Так, я маю на увазі цього, цю потвору, яка mm-hmm. набридла вже планеті Земля. І просто щось планета Земля не може справитися з цим ніяк, так щоб це питання просто взяти і вирішити. Ну, так. А так рік, звичайно, важкий, безумовно, що він важкий для всіх нас. Але сподіваємося, що в мене чогось є така надія, що з цим, знаєте, таким теплом, яке прийде весною, а то вже щось так відчувається, де коли, коли сонечко пробивається, пташки цвірінькають, воно почне все змінюватися, тому що ну, не може воно так безнаказано існувати, це зло.
Я щось так думаю.
Ну, ви так дуже гарно сказали, що, в принципі, ці концерти покликані і підтримати дух людей, які десь вже стомлені цією безконечною війною, цими втратами, цими тривогами. Е, взагалі, от роль музики, роль музикантів, тому що, ну, напевно, і вам доводилося чути, всім доводилося чути, що яка музика, які пісні, які танці, як ви тут можете щось грати, якісь репетиції, коли тут таке відбувається. Е, що ви відповідаєте таким людям? Чи ви взагалі стаєте до розмови тоді?
Ну, по-різному. Одним просто не відповідаю. Якщо там нема кому відповідати, то не відповідаю. Якщо є про що говорити, то відповідаю. Тому що людина розумна, вона ніколи не буде задавати таких безглуздих питань. Музика – це і складова нашого життя. Це однозначно. І це один з тих елементів в світі, який існує, в всесвіті. От, е, якщо прочитати Святе Письмо, починається воно з слів «спочатку було слово». А слово можна назвати, що це звук? Очевидно, правда? То можна замінити було би цю фразу «спочатку була, ну, був звук». Тобто, можливо, це спочатку була музика. От багато є якихось музичних моментів, які формують щось там в всесвіті. Того музика, звичайно, має вплив. Але питання виникає, яка музика? Якщо це музика така на рівні е, гопца-дрила, гопца-ца, то, звичайно, що вона до якихось високих мотивів спонукати не буде. А якщо це музика, яка заставляє от комок тут стояти десь там в горлі, і музика, яка сльозу викликає, ну тоді, безумовно, ця музика потрібна. Тому що ми маємо, ця війна, яка є, оця біда, вона може настільки затупити наші душі, ці почуття, що ми, ну, ми можемо не оправитися потім після цього всього. Стати інакшими ми не зможемо. Ми будемо такими. Тому музика конче потрібна. Тільки потрібна якісна музика.
Mm. От про якісно, неякісно зараз теж трішки поговоримо, тому що, ну, стало більше української музики. Ми бачимо, що навіть ті виконавці, які е, соромилися співати українською, переста, та, та, тепер не соромляться, навпаки, цим пишаються.
Так, це єдине, що їх зупиняло.
От як ви, до речі, до цього ставитеся? Тому що теж дуже різні думки, що одні тішаться, кажуть, ну нехай, нехай це буде це навернення, це дуже добре. Інші кажуть, ну це ж фальш, ну і виходить, що ті, хто ніс українську культуру всі ці десятиліття відстоював, тепер вони знову десь на других ролях, а ті, хто до того їздили на гастролі до Москви, тепер виступають знову в Києві, показують, що вони патріоти. От як ви ставитеся?
Важко, важко сказати. Ну, напевно, треба дивитися на кожного окремо, тому що дійсно скільки артистів, скільки різних ситуацій. Якщо людина каже, що вона десять років отак просто ну, не уявляла, що відбувається, і, і, і головне, артисти, які є топами в бізнесі, шоу-бізнесі, не розуміли, яка роль музики. І тут раптом ми зрозуміли. Якщо чесно, не дуже віриться. Але, напевно, це треба залишати на розгляд все-таки слухачів, тому що в будь-якому випадку ми мусимо розуміти, чим ми відрізняємося від нашого ворога, і ми не будемо давати директиву, що ось по цей бік можна, а по цей бік не можна. Добре, якщо артист зробив це Наприклад, був жарт, що я зневажаю всіх людей, які перейшли на українську мову двадцять п'ятого лютого, тому що я це зробив двадцять четвертого. Mm. Ну, тобто це не зовсім правильно, ми мусимо з одного боку бути людяними до всіх і ставитися з розумінням до всіх, але, відверто кажучи, то так, мені здається, що... Але з другого боку це добре. Це добре, що навіть коли людина десь без великого, скажімо так, раніше, щоб бути таким наполегливим промоутером української культури, треба було трішечки фанатизму, трішечки героїзму. Зараз це стає мейнстрімом, ну, напевно, це добре. Напевно, це добре, коли ти переїздиш жити в Німеччину, ти приймаєш правила гри, ти можеш робити щось інше, ти можеш співати не німецькою. Окей, тебе ніхто не зрозуміє, та й все. В Україні так само мають бути такі правила гри. Так, ти співаєш українською. Так, ти якось знаходишся на одній хвилі зі своїм слухачем, з повагою до слухача, слухач з повагою до тебе. І це найважливіше. Що десь там аж дуже глибоко, я навіть не впевнений, що це має бути для нас найважливіше.
Це збережеться, на вашу думку, ця тенденція? Ми...
Я не знаю, насправді.
Ні.
Думаю, ні.
Не збережеться. Я впевнений, що вона не збережеться. Це зараз стало просто модним. Розумієте, цей е, вид діяльності, який ми привикли називати шоу-бізнесом, він є достатньо цинічним. Він є навіть, скажу, навіть, ну, таким підлуватим, напевно. Йому поміняти цю будьонівку, знаєте, так це на раз, два, три, це елементарно робиться. І це видно. І не треба тут чого приховувати. Ну, звичайно, імен не треба називати, я розумію. Там, якби, е, просто от ця ситуація, яка у нас зараз є, знаєте, от мені нагадує таку ватерлінію опустилося, от якби море помілкішало, і тут повилазили, там десь якась бляшанка тричить, якась там пляшка розбита, там видно, хто купу яку навалив там і так далі, знаєте. І це просто все повспливало. І тут зараз видно. І людина, яка має ерудицію, має якийсь інтелект, вона це розуміє, вона це побачить. Перейти на українську мову це не є, я взагалі не вважаю це подвигом. Це якесь таке цікаве, знаєте, там... Я б ще тут друге питання би підняв. Все-таки важливо, українська мова, безумовно, важлива, але важливо, що ти кажеш українською мовою. Ти можеш деколи українською таку дурню сказати, що краще не говорити, краще німим бути, знаєте. І, ну, так що це досить складне питання, але це питання, знову ж таки, бачите, воно вимагає такого професійного підходу і чесного, абсолютно сто відсотків чесного. Тому що якщо знову будуть якісь напівтони у нас такі, таке пристосування, то ми будемо мати цю картину завжди, ми з цього просто не виліземо. Я коли наголосив, що якісна музика, це не справа тільки в українській мові. Можна англійською це робити. Якісна музика – це якісна музика. Тут взагалі дійсно складне питання, як це визначити поняття, це якісно чи це не якісно.
Ну, хтось каже, якщо в неї, скажімо, є багато мільйонів шанувальників, напевно, вона більш якісна, ніж той, кого любить, та, десять.
Це нічого не означає. Я деколи от сперечаюся на цю тему, ці перегляди, ці, ці, ці лайки, це нічого не означає.
Напевно, що найбільшим показником все-таки є черга біля каси. Ну, напевно, цей момент. Але, ну, все-таки, знаєте, музика повинна не просто для ніг бути. Якщо це артист, який для ніг, ну він потрібний, звичайно, для, для того, щоб там, відповідно, деякі, чи, чи для жування. От. Ця музика також потрібна, але це є, от, вона повинна мати от ту нішу десь отут. Але повинна бути ніша трошки вища. Тобто артист, він десь повинен бути хоча б на тих пару сантиметрів вище. Він повинен показувати, куди йти, оці орієнтири, а не на опускатися до рівня широкого загалу і робити таку музику. Так це ж, каже, це ж для людей, людям подобається. Це неправильний підхід. Тому що в результаті артист не керує ними, а вони керують артистом. Тобто вони скажуть завтра, там вийде без штанів на сцену, він вийде без штанів, вже людям це подобається. Розумієте, отак не можна робити. Все-таки е, до тих пір, поки в нас не буде своїх україномовних Стінгів, Брайанів Адамсів, Родів Стюартів і своїх Бітлз, і, не знаю, там ще можна перелічувати такі світові імена, ми не будемо претендувати ніколи на, ну, якесь таке, знаєте, світове визнання. Хоч ми можемо там тричі підряд вигравати Євробачення, це нічого не означає. Тому що воно так мусить бути, тому що ці правила придумані не нами, вони придумані десь, і світ ці правила визнав, і він за ними живе, і успішно живе. Десь так приблизно треба робити і нам. Та й все.
А який є ваш глядач? От ви для себе як його малюєте портрет?
Класний.
Ось так от дивимося в студію, хто тут в студії є, ми тут всіх знаємо і десь приблизно
Всі глядачі, ну тут, в
Це люди,
такі ж.
принципі, так, всі.
читаючі книжки, люди, які не розмовляють русским матом, люди, які ввічливі, інтелігентні, нормальні, добрі. Це ці люди. Це так. І це абсолютно не залежить від віку. Це і шістнадцятилітні. Я впевнений, що на концерт прийдуть і зовсім такі підлітки, і прийдуть шістдесятилітні. Я вважаю, це нормально.
І сім'ї приходять, тобто так.
І сім'ї приходять.
І насправді ми деколи самі от якось так навіть приємно здивовані, коли ми бачимо багато різних людей, тому що є люди, які ходять до нас на концерти дійсно регулярно. А є, наприклад, коли ти відкриваєш для себе зовсім нову аудиторію, і це для тебе якось так приємно. Ми, до речі, от в вересні ми грали на посвяті в студенти у Прикарпатському. Нас закликали, і якось воно спершу так було, це трішечки формат непритаманний, ми вирішували багато технічних моментів, як ми там приїдемо. По суті, ми виступали в розпалі дискотеки. В цей час, коли це вже відбувалося, багато студентів. І ми були приємно здивовані, от, власне, тим, як нас прийняли. Не просто Добре чи погано прийняли? Прийняли не просто добре, прийняли надзвичайно відкрито. Мало того, коли я побачив, що люди навіть підспівують вже на другому куплеті, то зрозуміли, що, в принципі, напевно, в всьому є суть. Якщо це музика тільки, ну, це музика від двадцяти до тридцяти, а ця там тільки для Західної України, там, наприклад. Це не зовсім, це вже, як це, до речі, теж може бути маркером музики якісної і неякісної. Тому що якщо музика все-таки знаходить відгук у людей, відгук не в плані «вау», як в них дійсно багато таке каже Андрій.
Всі слухають, так і я послухаю, так.
Та, вау, та, всі слухають, я послухаю. А коли це дійсно мені сподобалось, а де його можна знайти? А як підписатися? Ну, це така гарна, органічна якась дійсно зацікавленість, воно дуже зігріває завжди.
А скільки років вже вашому гурту? Я збилася з рахунку.
Ну, більше двадцяти.
Скільки років збились?
Більше, тобто у вас шанувальники молодші, скажімо так,
Та де?
Ні, звичайно, молодші.
від, від, та, молодші від, від вашого віку. Люди, які, можна сказати, все життя можуть сказати, що ми слухали та Полюс.
Ну, десь років двадцять п'ять, певно.
Просто є шанувальники, є поціновувачі. Це вже такі люди солідні зі стажем, є фанати.
Є фанати.
<laughs> Так, це...
І концерт буде для всіх, в принципі.
Так.
А за цей рік взагалі вам вдавалося творити нові, нові пісні? Чи не, не було натхнення?
Чесно
Воно більше
Тому що багато
кажучи, ні.
таке було
хто каже, що важко.
Справа в тому, що ми мали таку, ну, студійну більше роботу.
переосмислення, таке трошки було.
Деякі пісні, які були придумані раніше, але вони не мали, ну, такого якісного запису. Ну, більше сиділи, було більше можливості це так відшліфовувати десь в студійному варіанті. Там. От таке було. Ми, по-моєму, щось друкували в цьому році. У нас концерт був, і ми друкували диск.
Ну, в нас так.
Тобто, такі були.
У нас цей рік такий прикметний, тому що ми нарешті домовилися з лейблом про нашу ротацію на всіх стрімінгових сервісах. Тобто, починаючи від дві тисячі двадцять другого року, Apple Music, YouTube і всі інші провідні сервіси, ви можете почути наші пісні. Ну, відповідно, треба було трішечки, щоб їх підлаштувати звучання для того, щоб воно виграшно звучало. Плюс, дійсно, є пісні, які заграли по-новому. У нас навіть було декілька відеоверсій пісень, які роблять наші учасники гурту Сергій Бозовський і Галя Грицук. Тому що, наприклад, «Колискова», ну, пісня, яка писалася як «Колискова», «Капали краплі дощу». Вона колись була фронтальною піснею нашого першого альбому. Вона заграла як «Колискова» зовсім нова, коли вона йде під кадри, які стали актуальними для нас цьогоріч. Або пісня, яка писалася трішечки раніше, вона стала присвятою для військовослужбовців.
Останнє літо.
Та, останнє літо. І з того часу це стало піснею присвятою. І на всіх концертах так було, і вже, напевно, надалі на всіх концертах так і буде.
Знаєте, от я пригадую, це був концерт влітку, ми його грали, і там було запрошено, ну, така кількість, може, чоловік п'ятдесят військових. Вони прийшли в цивільному, з сім'ями, десь вони були в ротації тут, якісь мали відпустку, а вони прийшли на концерт. Вони, я просто знав ті місці, місця в залі, що це мали би бути військові. От, і цю пісню «Останнє літо», вона була взагалі така написана дуже давно, там, років з п'ятнадцять тому, але просто пісня про кохання, така лірична.
От. Але там так, якось так все, не знаю, так бачите, от переплелося, що вона присвячується цим молодим хлопцям і дівчатам, які недолюбили, не дожили так, як мали би прожити життя, віддали життя, і вони на нас дивляться з неба. Я пригадую, коли оцих чоловік п'ятдесят, просто так як по команді, всі встали в залі. Ну, я просто там, ну це мурашки по шкірі пішли, тому що я просто от комок стояв до кінця, так, знаєте, це важко було. Ну, але от, напевно, знаєте, зараз вимуровується отакий абсолютно новий формат українського солдата і українського офіцера. Він абсолютно не такий, як був совковий солдат, офіцер. І дай Боже, щоб принаймні оця війна зробила так, щоб ми мали цих нових, нову генерацію українських офіцерів, українських солдатів, для яких поняття честі, поняття совісті, моралі буде стояти на першому плані. І от цього такого братерства їхнього, знаєте, такого суцільного одного кулака, то відчувається цей момент, тому що вони на одній хвилі. І це, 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 це викликає дуже велику повагу до них. Тому що зараз ми маємо певну єдину таку інституцію, стовідсоткова довіра – це армія.
Збройні сили.
Збройні сили, так.
Так, наші захисники, для яких, зокрема, та, для них все, і в тому числі для них, для них і пісні.
Ну, для них все, практично. Ці хлопці це,
Дякую, будемо завершити нашу програму. Я лише нагадаю телеглядачам, отже, в понеділок, тринадцятого лютого о вісімнадцятій годині, обласна філармонія, концерт гурту «Полюс», на якому можна і послухати улюблені пісні, і підтримати наших захисників Збройні сили. Я так розумію, оскільки це початок концертного, фактично вашого концертного сезону, нехай він буде успішним і щоб закінчувався він вже в нашій, з нашою перемогою було якомога більше радісних, позитивних пісень українських, які піднімають дух, які дають нам натхнення.
дай Боже.
Дуже дякую, Андрій Василюк і Тарас Василюк були нашими гостями.
Дякую.
Дякую глядачам, які нас дивилися. Слухайте українську музику, підтримуйте українське військо. Побачимось.